Глибший, ніж тільки декоративний. От. Я би хотів, щоб народ трохи подумав, задумався, і, можливо, хтось мені це скаже, то дістане приз за це.
Ще одну коробку.
Ще одну коробку, але повну.
А скажіть, а про картини теж треба задумуватися самим, і скільки там глибинного змісту, а скільки на поверхні?
Ну, справа в чому, що... А я вибачаюся, що робота є така, яка вона є. Є картина, так? І якби є загальна назва тут: «Пікуй, органічні структури», якби є напрямок. А вже кожна робота, певна річ, вона несе якесь своє навантаження, якийсь свій зміст. І, ну, якби, ну, я взагалі не любитель, щоб роботу читати. Це не є література, це є твір мистецтва, який кожен, я б хотів, щоб кожен його прочитував по-своєму. І, власне, ми перед відкриттям говорили, що треба дати назву. Я сказав, що назва може людину скерувати не потрібному, може, навіть керунку. І нехай кожен собі назву якби дає свою.